Привіт! В цьому відео ми подивимось на рядок тексту у Python. Згадаємо, які викрутаси можна з ним виробляти, і спробуємо розглянути усі його методи, попередньо їх згрупувавши за змістом для простішого засвоєння. Найголовніше, що потрібно запам'ятати, рядок тексту в Python є незмінюваною, впорядкованою колекцією. Ми можемо уявити рядок тексту у вигляді такої собі шухляди, де кожна полиця пронумерована і містить рядок тексту довжиною в один символ. І ми не можемо змінювати рядок тексту будь-яким чином після його створення. Та можемо на його основі створити новий рядок. Рядок тексту має багато спільного з лістом або тюплом, адже вони усі є впорядкованими колекціями, або їх ще називають послідовностями. Тож рядок тексту володіє властивостями, притаманними будь-якій послідовності. Більш детальну інформацію про колекції та послідовності у Python можна отримати, переглянувши окреме відео на цьому каналі. Згадаємо ці властивості в розрізі рядку тексту. Перш за все, ви можете дізнатись довжину рядку тексту за допомогою вбудованої функції len. При конвертації рядку тексту у булеве значення, пустий рядок тексту, як і будь-яка пуста колекція в Python, буде сконвертований у булеве значення false. Непустий рядок, відповідно, буде сконвертований у булеве значення true. Також ви можете дізнатися, чи рядок тексту містить певний символ або інший рядок тексту за допомогою ключового слова in, або не містить за допомогою комбінації ключових слів not in. Важливо не забувати, що рядок тексту є ітерованим об'єктом, і ви можете пройтись по усім елементам рядку за допомогою циклу for. Розпакувати елементи рядку тексту у list або set, використати множинне присвоєння, або скористатись будь-якою іншою функцією, яка очікує саме ітерований об'єкт у якості вхідного параметру, наприклад, функція max або sorted. Оскільки ви маєте справу з послідовністю, в якій кожен елемент має відповідну позицію, ви можете отримати елемент по індексу або зріз елементів, результатом якого буде також рядок тексту. За допомогою зрізу з від'ємним кроком дуже легко отримати обернений рядок тексту. Також вам доступен набір операторів, які можна використовувати разом з рядком тексту. Ви можете скористатись операцією конкатенації або мультиплікації, що притаманні саме послідовностям. Результатом таких операцій знову-таки будуть нові рядки тексту. Звісно, вам доступні також і in-place операції, та вам потрібно пам'ятати, що вони не змінюють рядок тексту, а лише створюють новий рядок на основі існуючого.
За допомогою логічних операцій ви можете порівняти два рядки тексту між собою. При цьому будуть порівнюватись елементи двох рядків попарно, зліва направо, відповідно до їх позицій у таблиці кодувань. Великі букви в таблиці кодувань ідуть першими по порядку, тому при сортуванні слів ви побачите першими саме ті слова, які починаються з великої букви. Та давайте все ж таки перейдемо до методів, доступних при роботі з рядком тексту. Ми вже згадували операцію перевірки на входження, тож спочатку розглянемо методи, пов'язані з пошуком по тексту. Count дозволяє дізнатися, скільки разів те чи інше значення входить у цей рядок тексту. А індекс дозволить побачити навіть, під яким індексом починається найперше входження цього значення. Зліва направо. Якщо вам потрібен пошук справа наліво, можете скористатись методом rIndex. Та ці методи впадуть з помилкою, якщо відповідне значення не міститься у рядку тексту. Альтернативно можна скористатись методами find та rfind, які, на відміну від попередніх методів, не впадуть з помилкою, якщо значення нема у рядку тексту, а повернуть значення мінус один. Та це не єдині методи, які дозволяють проаналізувати рядок тексту. Також нам доступен набір різних перевірок, які дозволять отримати ще більше інформації про текст, з яким ми маємо справу. Корисними можуть бути перевірки starts with, ends with, щоб дізнатися, чи рядок тексту містить якийсь певний префікс або якийсь специфічний суфікс. Також в Python у вас є можливість перевірити, чи поточний рядок тексту є числом, або буквою, або числом чи буквою. Таким чином ви дізнаєтесь, що текст не містить спецсимволів. Також є перевірка, чи поточне значення є пробільним символом, друкованим або недрукованим символом. Наприклад, знак табуляції або перенос на інший рядок тексту вважається недрукованим символом. Можна перевірити, чи поточне значення є коректною назвою посилання в Python, або усі вказані символи містяться у таблиці кодувань ASCII. Наприклад, кирилиця або китайські символи в неї не входять. Також ми маємо декілька методів для перевірки регістру букв. Перевірка, чи всі букви у нижньому регістрі, або чи всі букви у верхньому регістрі. Але важливо пам'ятати, що в такому тексті повинен бути хоча б один символ, що, власне, має регістр. Наприклад, у цифри нема верхнього чи нижнього регістру, тому ми в обох випадках побачимо false. Також ми маємо тут дуже специфічну перевірку, щоб дізнатись, чи усі слова тексту починаються з заглавної букви.
І оскільки ми заговорили про регістри, далі розглянемо набір методів, що дозволяють працювати з регістром символів у рядку. Хоч розглянуті далі операції будуть виглядати як модифікація рядку, не забувайте, що в Python ви не можете змінити сам рядок, та тільки створити новий на основі існуючого. Ми маємо аж цілих два методи, які дозволяють перевести усі букви у нижній регістр. У більшості випадків вони будуть давати однакові результати. Якщо вважати, що існує більше ста п'ятдесяти тисяч різних символів, тільки триста із них будуть давати трохи відмінний результат для цих двох методів. Тому якщо ви не знаєте, який із них вибрати, обирайте lower. Також існує метод для переведення усіх букв у верхній регістр, або такий, щоб змінити регістр кожної букви на протилежний. Для роботи з заголовками у нас є два методи capitalize та title. Якщо capitalize заглавною буквою робить лише саму першу букву тексту, то title зробить заглавною букву кожного слова, яке знаходиться у цьому тексті. Якщо вам потрібно створити текст фіксованої довжини і вирівнювати його значення по лівій, правій стороні чи по центру, вам для цього доступен набір методів. Опційно можна вказати символ, який буде використаний як заповнювач. Якщо ви працюєте з текстовим виглядом числа і вам потрібно ліву частину заповнити нулями, можна скористатись методом zfill. Насправді той же самий результат можна отримати при використанні функції format, але для цього потрібно буде вказати специфічну специфікацію форматування, що, звісно, позначиться на читабельності коду, але специфікація форматування є дуже потужним і гнучким інструментом, і це не єдине, що вона вміє. Специфічним методом для вирівнювання тексту є метод expandTabs. Він дозволить замінити символи табуляції на пробіли і привести ваш текст до табличного вигляду. Для описаних операцій є також і обернені операції. Якщо вам потрібно не додавати попереду та позаду якісь додаткові символи, а навпаки їх прибрати. З цією метою ви можете скористатись методом strip і вказати ті символи, які б ви хотіли прибрати з попереду та позаду. Порядок символів не має значення. Також є лівосторонній strip та правосторонній strip, якщо вам потрібно обрізати символи лише з однієї специфічної сторони значення. Далі ми розглянемо набір методів, які дозволяють замінити частину рядку на інше значення. Та повторю це знову, хоч розглянуті операції виглядають як модифікація.
Насправді вони створюють новий рядок на основі існуючого. Операція replace дозволяє замінити усі входження на інше значення, та ви можете обмежити кількість замін за допомогою вхідного параметру. Якщо вам потрібно замінити декілька символів на їх відповідники, ви можете підготувати так звану таблицю перекладів, а потім використати її як вхідний параметр у метод translate, щоб виконати відповідний переклад. Але треба пам'ятати, що відбувається переклад одного символу на один символ. А починаючи з Python три крапка дев'ять, вам доступні два нових методи removePrefix та removeSuffix. І їх назви говорять самі за себе. За допомогою них ви можете видалити непотрібний префікс або непотрібний суфікс у значенні. Ну і неможливо обійти стороною метод format. Ви можете підготувати такий собі рядок тексту, який буде шаблоном для вашого листа або документу. В ньому зазначити певні плейсхолдери, в які будуть підставлені об'єкти, сконвертовані у рядок тексту, передані вхідними параметрами у виклик методу format. В таких плейсхолдерах можуть зазначатись порядкові номери тих об'єктів, які ви хотіли би туди підставити. Або вони навіть можуть бути іменованими. В такому випадку при виконанні методу format потрібно передавати аргументи в якості іменованих вхідних параметрів. При бажанні ви можете створити словник з значеннями і розпакувати його у виклик методу format. І це спрацює так, як і очікується. Але щоб оптимізувати подібну операцію, в Python був доданий додатковий метод formatMap, який, власне, і очікує на вхід словник зі значеннями. Щоб використати разом із значеннями специфікацію форматування, кожне таке значення можна, звісно, загорнути у виклик функції format. Але набагато зручніше вказати специфікацію форматування безпосередньо у плейсхолдерах у шаблоні. Це не єдиний спосіб форматування рядку тексту у Python. Також є старий стиль форматування, але він досить таки обмежений порівняно з методом format, і їм рідко хто користується. І є найновіший спосіб форматування, а саме використання форматованого рядку тексту. Для цього перед рядком тексту потрібно додати спеціальний літерал, щоб зазначити, що це саме форматований рядок тексту. А в самих плейсхолдерах ви одразу можете вказати той об'єкт, який хотіли би сюди підставити.
Якщо ви хотіли би дізнатись більше інформації про форматування та різні специфікації форматування, раджу ознайомитись із статтею на цю тему. Посилання залишу у описі цього відео. І в самому кінці нашого відео розглянемо методи, які дозволяють перетворити рядок тексту на інший тип даних. Звісно, ми можемо сконвертувати рядок тексту у булеве значення, число, ціле або дробове, якщо це можливо, розпакувати символи рядку у list або set, але це не завжди саме те, що нам потрібно. Перш за все розглянемо метод encode. За допомогою нього ви можете перетворити рядок тексту у набір байтів. Такий собі набір нуликів та одиничок. Та при цьому важливо вказати таблицю кодувань, яку потрібно використати для такого перетворення. Подібне перетворення потрібне для того, щоб передати ваш текст по мережі з комп'ютера на комп'ютер. Уявіть, що ви можете в інтернеті спілкуватись лише азбукою Морзе, тож вам потрібно ваш текст перекласти у такі собі точки та тире за допомогою азбуки Морзе, і тільки потім ви можете його передати на далеку відстань за допомогою миготіння ліхтарика, де отримувач скористається азбукою Морзе, щоб розкодувати це посилання, щоб перетворити це посилання знову на текст, зручний для читання. Та іноді при роботі з текстом вам потрібно працювати з окремими словами або реченнями, які ви могли би виокремити із тексту. Тож був би доречний якийсь метод, який міг би в цьому допомогти. З цією метою можна скористатись методом split, який розбиває текст на окремі рядки відповідно по вказаному роздільнику. В результаті ви отримаєте ліст рядків. При бажанні ви можете вказати кількість таких роздільників, які треба взяти до уваги. І розділення буде відбуватись зліва направо. Якщо вам потрібно зробити обмежену кількість розбиттів, але справа наліво, то можна скористатись правостороннім сплітом. Також ви можете скористатись методом splitlines, який для розділення тексту використає символи, які відповідають за перенос на наступний рядок. Методи partition та repartition дуже схожі на методи split та resplit, але вони роблять лише одне єдине розбиття, і результатом буде tuple із трьох елементів. Другим елементом якраз буде зазначений сам роздільник. Оберненою операцією буде операція join, яка дозволяє навпаки об'єднати усі елементи певної вказаної колекції у один єдиний рядок тексту по специфічному роздільнику.
Як ви бачите, при роботі з текстом в Python вам доступна велика кількість різних методів, що закривають усі ваші основні потреби. Зі своєї сторони, я б рекомендував почати вивчення саме з цих методів, а потім поступово розширити свої знання і навчитись користуватись, власне, усіма ними. Серед корисних вбудованих модулів, які є в Python і дозволяють працювати з рядками тексту, я би звернув вашу увагу на такі. Якщо ви хотіли би ознайомитись з усім списком вбудованих модулів у Python, можу вам запропонувати передивитись окреме відео на цьому каналі. Рядок тексту у Python є одним із найпоширеніших типів даних, тому дуже важливо з ним дружити і орієнтуватись у тих методах і інструментах, які він може вам запропонувати. Також можу запропонувати вам мій улюблений сайт по Python дабл ю три School, в якому описані усі методи не тільки рядку тексту, і ви там одразу можете поекспериментувати і попрактикуватись. Посилання, знову ж таки, залишу у описі цього відео. А на сьогодні це все. Ще побачимось!